Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. Для аплікації нам сьогодні знадобиться кольоровий папір. Бажано, щоб цей папір був двосторонній, тобто з двох сторін мав колір. Як завжди, клей, серветка, ножиці. Не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Ножиці мають лежати із зімкненими лезами, колечками до вас і ось так в спеціальній подалі, щоб ви ненароком не поранилися. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Робити ми будемо з вами сьогодні тюльпани. Тюльпани – це святкові весняні квіти. Саме ці святкові весняні квіти дарують на свята. Може бути на День матері, може бути на 8 березня або на день народження. Тюльпани вражають своєю красою, своїм різнобарв'ям і своїми сортами і кольорами. У нас з вами ось такі кольори для тюльпанів, а форму тюльпанчика я покажу пізніше. Давайте спочатку розглянемо цю квітку ось тут детальніше. Тюльпан – це рослина, яка має ось таке стебло, рівненьке, кругленьке, має широкий лист і безпосередньо сама квітка. Квітка може бути і жовтого, і червоного, і бускового, і білого кольору. Це вже називається сорт тюльпану. В залежності від того, який сорт, змінюється і листочок. Листочок зазвичай широкий, може бути трішечки вужчий, може бути також смугастий. Ось так у нас виглядають тюльпани на клумбі. Це дуже-дуже гарне видовище. Аплікація наша буде об'ємна на аркуші паперу білого кольору. Можете взяти якийсь кольоровий лист, але тільки так, щоб підходило за кольорами ваших тюльпанчиків. Спочатку почнемо роботу над самою квіткою тюльпанчика. Дивіться, відштовхуватись будемо від аркуша паперу. Весь аркуш нам не потрібен. Потрібно буде тільки шматочок невеликий. Використовуємо папір акуратно для того, щоб надалі могли його ще також використати у подальших роботах. Половинку аркушу паперу я складаю ще раз навпіл і знову зрізаю. Перед тим, як почати роботу, можна визначитись, у вас будуть тюльпани різнокольорові чи будуть тюльпани одного кольору. Від цього залежить, який папір ви візьмете і скільки. Знову складаємо навпіл і ще раз складаємо навпіл. Діти, дивіться, ось цей прямокутник Це прямокутник. Це не форма, а це величина нашого тюльпанчика. Ось саме з цієї заготовки ми будемо формувати саму квітку, саму чашечку тюльпанчика. Те, що маємо, я складаю ще раз вдвічі. Це буде серединка моєї пелюсточки. Я можу вирізати без лінії. Якщо вам потрібна лінія, то ви можете лінію промалювати ось так, олівцем. Це буде як половинка крапельки. Нам потрібно буде зрізати куточок нижній, той, який ближче до вас, трішечки, і більш значну частину куточка, який віддалений від вас. Вирізаємо. Вирізавши, я отримую декілька ось таких крапельок. У мене вийшло 4 крапельки, нам потрібно буде використати 3. Ось так ми кладемо одну крапельку, потім за існуючою лінією згину прикладаємо ще разочок з одного боку і з другого боку прикладаємо. Ось такий тюльпанчик у нас вийшов. Далі ми зробимо ще один тюльпанчик вже іншого кольору і трішечки змінимо його форму. У мене папір такий, я вже його використовувала. Це не заважає мені знову скласти його вдвоє і вибрати необхідну частинку для роботи. Я можу навіть взяти ось із цього шматочка, не обов'язково із цілого. Ось у мене вже є цей прямокутничок, з якого ми будемо формувати квітку. Зараз ми зробимо квітку трішечки іншої форми, більш видовжену, адже таких тюльпанчиків дуже багато є. Складаю навпіл, це серединка, і зроблю ось так. Ось. Це буде тюльпан, в якого квітка буде більш видовжена. Зрізаємо, відкриваємо. 1, 2 і 3. Ось тут ці вершечки можна зрізати, щоб тюльпанчик мав більш елегантнішу форму. Ось так. Зріжемо.
І викладемо. І покажу вам ще одну форму тюльпанчика не видовжену, а вже більш заокруглену. Знову ж таки візьму шматочок папірця, складу його так само, як попередній папірець, і покажу, як вирізати. Ось я склала вже прямокутничок, відомий вам, складаю знову ж навпіл. Ось там, де не роздвоюється, це серединка, і промалюю форму тюльпанчика закруглену більш, ось таку. І вирізаю. Вирізали, розбираємо і формуємо квітку. Ось такий ще один тюльпанчик у нас вийшов. Прикладаємо сюди такий букет різних тюльпанів за формою і за кольором. Ось так. Залишилося нам вирізати стебельце. Це зробити не складно. Ось я візьму папір, який також уже використовувався і дуже знадобився нам іще. І нарізаю ось такі смужечки. Ці смужечки — це буде стебло. Залишилося нам вирізати листочок. Щоб вирізати листочок, ми знову ж таки папір складемо. Ось так. І за величину листочка візьмемо, мабуть, ось такий прямокутник. Це аркуш, складений вчетверо. Зараз я приберу те, що зайве. Знову складу один раз і ще раз. Це половинка листочка. Листочки прості за формою, невибагливі. Можете малювати лінію, а можете вирізати і без лінії. Розкриваємо і маємо листочки тюльпанчика. Ось так приблизно. Ось я розібрала листочки, у мене вийшло, що ось тут вони поєднані, нічого страшного в тому немає. Ми зробимо ось так, складемо, як вушка у зайчика. Один і другий. І викладемо на папері ось таким чином. Ось три квітки і тюльпанчики. Це ми приблизно Приміряємось, як буде наш букет. Ось так. Дітки, не забувайте, що деталі не мають виходити за площину аркуша. Тобто все має бути на аркуші, в межах аркуша. Ось так, щоб квітка виходила за аркуш, не можна, тільки в межах аркуша. Ось я приблизно вже виклала, можу починати клеїти. Клеїти ми почнемо із стебла, ось із цих смужечок. Тому поки що приберемо акуратненько. Беремо стебло, змащуємо його клеєм і прикладаємо на місце. Ось тут. Одне, друге і третє. Ось так. І так само третє. Стебельця приклеїли, починаємо клеїти саму квітку. Ось, починаємо із центральної пелюсточки, середньої центральної. Змастили края клеєм і приклали. Далі наклеїмо бокові ось ці пелюсточки клеєм, змащуємо тільки одну сторону. Ось так. Змастили, прикладаємо ось таким чином. Ось так, щоб наша квітка була об'ємна. І так само з іншого боку. Змастили і приклали. Таким самим способом клеїмо квітки, що залишилися. Я вже наклеїла, зараз приміряємо листочки. Можемо зробити ось так і ось так. Листя у тюльпанів багато і воно густе. Ось так, я думаю, що буде дуже гарно. Приміряли і можемо клеїти. Ось тюльпанчики мої вже майже готові. Я приклеїла листочки і можу вам показати, що вийшло. Ось такий гарний весняний букет з тюльпанів у мене вийшов. Я сподіваюся, що у вас буде також дуже гарна робота. Обов'язково творіть, фантазуйте і надсилайте фото своїх робіт. А я буду їх чекати. Після закінчення роботи не забудьте прибрати своє робоче місце. Бажаю вам успіху! Бувайте здорові! До побачення!